Друзі, всім вітання! Знаходжуся ще на форумі другий день в компанії Біепік. І знову ж таки познайомилася вживу з людиною, яку бачила тільки в соцмережах. І виявляється, вона моя землячка, бо бачила я і знала, що вона за кордоном. А вона землячка. Зараз вона про себе сама розкаже кілька слів і результат від споживання клітинок карчування. Будь ласка. Вітання, мене звати Зоряна, я родом з Тернопільщини, живу в Польщі. Клітини харчування вживаю рік і трошки. Найперші результати, які в мене з'явилися, це енергія. Я відкинула каву, я її випила дуже багато і дуже часто пила, тому що не було сили, був дуже низький тиск. І навчилася пити коралову воду, а також зелену капсулу. По чотирьох місцях вживання у мене дуже покращились результати вибирати щитовидної залози. Було 4 і 3. Без штучних гормонів вони стали 3 і 8. Це дуже добрий результат. Також в мене є покращення по гінекології, в мене розтворилася кіста, яка мала часом 6, часом 8 сантиметрів без хірургічного втручання, також мені не довелося переживати наркози і так далі. Я швидко відновилася після цього. Це я пережила можна сказати на ногах, і це завдяки клітинному що з цією проблемою я борюся багато років. Пізні методи стосую, але тільки після того, коли організм наївся, насити вітамінами в мене пішов результат. Також в мене боліли сильно ноги, кістки, коліна. Минулого року я дуже дуже скаржилася. Я думала, що я вже ніколи не піду в гори, хоч я люблю ходити в гори. І я почала вживати Редженер. Редженер за після двох пачок я просто забула. Мій чоловік каже, тебе не турбують більше коліна. Я кажу, ну не турбують, бо я про них ніяк би не говорю. І це чудові результати. Також в мене низький тиск як я раніше сказала. Мені потрібно було вчасно їсти, тому що в мене не було енергії, не було сили. Зараз в мене цього немає. У мене теплі руки. Тобто робота щитовидної залози все-таки покращується. Коли мені потрібно щось поїсти, я беру стік, висипаю його. Дуже мені смакує колаген, дуже смакує білок. Вся взагалі продукція. Я себе дуже добре почуваю, хоча раніше я. Ще не встала ліжка, коли мені хотілося лягти туди знову. Якщо продукція працює, також є покращення у фінансовому стані моєму. Я працюю за кордоном живу. Тут треба постійно працювати, щоб жити, себе забезпечувати. Я працюю тільки три дні, тиждень, а інша це сфера це бізнес в компанії Піепі. Так що всім рекомендую. Дуже дякую. Ще скажіть Зоря, наскільки вам років? Мені 40 років. Виглядаєте юна і красива дівчина. Дякую. Так це компанія Бієфік і неймовірна продукція, яка відновлює зсередини, надає гумору, очищає свідомість і все тіло. Тому все супер. Щиро дякую за такий гарний відео. І бажаю вам ще кращих результатів, а також е... кошелька. Щедро від компанії Біпік, а тут реально, бо компанія платить щедро, був нині віце-президент по глобальних питаннях. Трішечки маркетинг план розказав, і тут все серйозно виплати приходять вчасно, не так як на державній роботі можуть ще затримати. Тут дуже тепло і затишно. Так, люди дуже дуже відкриті. Коли ми е, йдемо на вулиці, ми бачимо людей, які якісь такі е, злі. Як кажуть, що люди голодні, вони злі. Тут всі з усмішкою, тут всі з позитивом, всі нагодовані. Кожна клітинка організму щаслива, тому що вона має з чого живитися і жити. І в цілому організм всі люди є е, щасливі, відкриті з усмішкою. Це дуже приємно, як гарно міє розказати, розтлумачити. Все, бажаю гарних результатів і до нових зустрічей! Побачимось! Дякую. Дякую вам.